Привіт, любі малята! Вітаю вас у нашій рубриці «Неповторний я». І сьогодні хочу з вами поговорити про дуже важливу річ, а саме про наше здоров'я. Ви вже знаєте, що для того, щоб бути здоровими, треба правильно харчуватися, дотримуватися режиму дня, гуляти на свіжому повітрі і робити гімнастику. Багато видів гімнастики. Ми з вами знаємо ранкову гімнастику, гімнастику пробудження, гімнастику для оченят, гімнастику для наших пальчиків, а іще є така гімнастика для мозку, називається нейрогімнастика. Її дуже цікаво виконувати у вигляді гри. І сьогодні я хочу вам запропонувати разом з вашими батьками виготовити самим таку цікаву гру. Для цього нам знадобиться пластилін, трішечки незвичний, такий не, не м'який, а якщо він засихає, він як гумовий стає, є такий пластилінчик. І ми скочуємо два, дві кулі. Робимо. Я зробила різних кольорів, жовтий та зелений колір. І ось такі дві кулі. Вони різні за величиною. Більше і менше. Це нам знадобиться. А іще наші шановні батьки допоможуть зробити іще ось такі лінії. Так, щоб ми бачили, стрілочками вказано напрямок ліній. Так? Ось такі схеми виготовляємо. І приступаємо саме до гри. В ліву ручку я беру зелену кульку, а в праву жовту. І за схемкою правою ручкою прокочую кульку ось так і до себе. Це я роблю лівою рукою, а правою ось так прокочую по колу. Однією долонькою зелену кульку уверх і униз. І одночасно правою рукою жовту кульку по колу. Так, пальчики рівно, молодець. Ось так робимо таку вправу, не губимо кульки. А тепер міняємо завдання. Ось так листочок повертаємо. Тепер у нас справа коло, а зліва уверх, униз.
Так. А тут ось, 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 отак, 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 отак. Цією ручкою по колу, а правою уверх униз. Так, молодець. Спочатку складно, потім вже легше так виконується. Вправа за напрямком, вказаним на стрілочках, ми прокочуємо одночасно двома руками. Потім міняємо кульки. Так, вони різні в нас за величиною, тому ми чергуємо, виконуємо вправи і будьмо здорові! Робіть такі вправи кожного дня і будете розумні та кмітливі. А зараз, як завжди, тримайте долоньки, ловіть сердечко і не забувайте, що ви найкращі.